Ніхто не дзвонить по вашому оголошенню? Зараз я скажу, що робити. Друзі, перш за все, треба взяти все в свої руки і зрозуміти, що здаватися і просто чекати це нічого не дасть. Треба робити якісь дії. Отже, перш за все, так як автомобіль вже певний час був виставлений на оголошенні, його фото вже всім, скажімо так, попадають в зону рекламної сліпоти. Тобто люди вже багато раз бачили ваш автомобіль, ті, які шукають, наприклад, таку ж машину, і вже можуть не звертати увагу на неї. Так? Тобто вам треба перше змінити, перефотографувати свій автомобіль. В новій локації від 15 до 25 фотографій, не треба 150 фотографій, і вже ваш автомобіль буде свіжий, представлений по-новому. Змінити опис так само. Наступне – це виставити ваш автомобіль на всіх можливих платформах, не тільки на одному сайті Авторія, тому що його ефективність, на жаль, зараз дуже сильно впала. OLX, різні автомобільні сайти і пошукати на додаток соцмережі і блогерів, які займаються підбором чи продажем автомобілів, в співпраці з ними запропонувати їм за додаткову плату, подивитись, в кого є активний, реальний соціальний капітал, тобто ваших потенційних клієнтів, які можуть купити у вас машину, з ними домовитись за додаткову рекламу, і це будуть ваші додаткові канали продажу машин. І заключний, але найважливіший фактор – це проаналізувати по-новому ціну на автомобілі аналогічні, які стоять в оголошеннях, і поставити ціну максимально понизу цих цін, або і нижче, якщо ви хочете пришвидшити цей ефект. Відповідно, якщо ви зробите в комплексі ці три моменти, про які я вам сказав, це і дасть вам ефект, і ви точно отримаєте хоча б якісь дзвінки і будете чути, чи дають вам якісь хоча б пропозиції. О, і слухайте, я згадав ще дуже один класний лайфхак. Недавно я побачив в одних соцмережах автоблогерів, коли людина не могла продати автомобіль, і таких людей було багато, вони просто написали «запропонуйте ціну». І тоді ви побачите реальність, тому що ці ціни, які ми пишемо на Авторія, це мрії, не більше, ніж мрії, друзі. Ви маєте це зрозуміти, це не ринок. Відповідно, тоді ви побачите, які реальні пропозиції вам пишуть, коли ви напишете «запропонуйте ціну».